Вітаю! Ви дивитесь програму «Zdorovenki були». І з вами я, її ведуча Тетяна Дорошенко. Нещодавно у нашому місті відбулась визначна подія, а саме відкриття нової медичної амбулаторії та аптечного кіоску комунального підприємства «Аптека-24», про які у сьогоднішній програмі і буде йти мова. Відтепер мешканці мікрорайону «Стріла» мають свою медичну амбулаторію та відділення комунальної аптеки за адресою Київський шлях, 11. Нещодавно на урочистому відкритті цих двох закладів звучало багато теплих слів вдячності та радості. Але мало хто знає, як місцевій владі та депутатам важко дався цей крок до медичної реформи. Ідея створити медичну амбулаторію виникла у міського голови Анатолія Федорчука кілька років тому. Так, у липні 2010-го відбулася нарада представників міських та районних адміністрацій спільно з фармацевтами Київщини, на якій губернатор Анатолій Присяжнюк дав доручення розширити мережі комунальних закладів охорони здоров'я. Отож, коли у приміщенні майбутньої амбулаторії відбувся ремонт, постало питання із закупівлею обладнання, меблів та проведення опалення. На дещо з цього виділила кошти також мерія. Та, за словами заступника голови комісії по перевірці використання бюджетних коштів Олени Донченко, на основне обладнання потрібно було щонайменше 600 тисяч гривень. Саме тому місцева влада звернулася до лабораторії «Савон», представники якої одразу погодилися допомогти. Вони поставили обладнання на суму 100 тисяч гривень, але послуги, які надаватиме ця лабораторія, будуть платними. Зараз вона поки що не працює, але вже згодом обіцяють розпочати роботу. На урочистому відкритті було безліч приємних сюрпризів. Депутат другого округу Олена Донченко доклала багато зусиль, аби у амбулаторії було все необхідне. На святі особисто від себе подарувала ваги для малюків та ваги для дорослих, які вимірюють не лише вагу, а й кількість води та жиру в організмі.
От себя для медицинской амбулатории я хочу подарить вот такие вот детские весы, потому что у нас будет педиатр. И вот другие весы, это для взрослых, которые смогут определять не только вес, но и количество жира и воды у каждого у нас в теле. Поэтому желаю вам всем крепкого здоровья и чтобы вы посещали медицинскую амбулаторию в целях только профилактики. Всего вам самого хорошего.
Ці подарунки знаходяться у кабінеті педіатра. В амбулаторії кажуть, що раді такому обладнанню і з задоволенням використовують його у роботі. Того ж дня на відкритті депутат міської ради Валерій Мартишко, який очолює партію «Сильна Україна», подарував сухожарову шафу, яка також виявилася дуже корисною для нової амбулаторії.
Хто купить Якісь віси, хто купить якийсь сухожаровий шкаф, хто купить інше обладнання. І все ж для людей, все залишиться. Так що я ще раз бажаю всім доброго здоров'я і святом бути здоровеньким.
Помічник депутата обласної ради Юрія Чередніченка Анатолій Долженков передав до лікарні 4 нових тонометри. У аптечному кіоску комунального підприємства «Аптека номер 24» усі препарати продаються з великою знижкою. Охочих придбати медикаменти майже за півціни тут завжди вистачає. У самій амбулаторії зараз працює 4 кабінети – педіатричний, терапевтичний, у якому знаходиться і кардіологічне обладнання, а також неврологічний та гінекологічний. Усі вони обладнані новою технікою та меблями. У гінекологічному кабінеті кипить робота. Вагітні стають на облік, а жінок перевіряють за допомогою абсолютно нового та дорогого обладнання. Ось, наприклад, кольпоскоп. Такого не усюди знайдеш у Києві, а відтепер він є у нашій новій медичній амбулаторії, а також ростомір та ваги для вагітних. Лікар-акушер-гінеколог Ірина Шкурка працює в жіночій консультації Бориспільської центральної районної лікарні вже 18 років.
Жінки приходять задоволені дуже, тому що всі здивовані, що нове обладнання. Дуже приємно, що нема таких черг, це для вагітних дуже приємно. І так приходять жінки після пологів провірятися, ставати на облік. Вчора дві жінки приходили, стали на облік, сьогодні три жінки було. Так що видно вже прямо по жінках, що все дуже їх задовольняє, так задовольняє і нас, поки все. <laughs> Ну, начало поки хороше. Як буде далі, ми будемо працювати і дивитися.
Окремо звертає увагу на нове обладнання.
Новий кольпоскоп, дуже хороший кольпоскоп, дуже все видно. Уже я всі жінки, які приходили, я вже дивилася жінок. Все обладнання, кушетки нові, стільці, все. Але ще ми дуже хочемо, у нас тут стіна є ще гола, ми хочемо зробити фоторамки для діток. Є вже намір, щоб їх зробити, але ще ми хочемо, щоб нас хтось трошки проспонсірував.
Незабаром тут планують відкрити ще й денне стаціонарне відділення. А поки що звертатися сюди може будь-хто, незважаючи на місце прописки та проживання. До речі, у медичній амбулаторії будуть видаватися і лікарняні листи. Дякуємо усім, хто допоміг міській владі у відкритті цього чудового і корисного для місцевих мешканців медичного закладу. А вам, шановні телеглядачі, я бажаю не хворіти та відвідувати нову амбулаторію лише в цілях профілактики. Це була програма «Здоровенькі були» і я її ведуча Тетяна Дорошенко. На все добре.